Для отримання
Служу українському народу! Стати до строю!
Для отримання погонів
На плечі лягли, щоб люди не знали біди.
Служу українському народу!
Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ.
Я вдячний кожному з вас, вашим рідним батькам, які виховали вас, не сховали. У важкий час для нашої держави направили навчання до славного навчального закладу. Харківський національний університет готує кадри для сил безпеки та оборони України. Переважна більшість наших випускників несуть службу саме в прифронтових областях: Харківська, Донецька, Луганська, Сумська області. Переконаний, що ви в найкоротші терміни будете підготовленими, мудрими, сильними, сміливими, а головне освіченими, озброєними вміннями, знаннями, практиками, які допоможуть вам відстояти наш суверенітет, нашу цілісність, захищати свободи, права наших громадян. Тому, панове курсанти, навчайтеся, служіть, працюйте над собою, робіть все, щоб якомога швидше стати повноцінними правоохоронцями, повноцінними захисниками нашої батьківщини, нашого українського народу. Слава Україні!
Мій батько служить в Збройних силах України. Він мене надихає. Я впевнений, що він буде мною пишатися.
Відчувала, <laughs> навіть не знаю, як це назвати, мурашки по тілу йшли. Звісно, дуже довольні, дуже щасливі.
Було відчуття гордості, гордості за себе, гордості за своїх товаришів. Через те, що в країні війна, вони, звісно, хотіли для мене безпеки, щоб я виїхав за кордон. Але я вирішив, що я залишусь тут і буду служити українській державі.
Кожен день перед нами стояли різні випробування, але ми з ними впорались, дякуючи нашим командирам, які проживали кожну мить разом з нами.
Табірний збір – це, мабуть, найголовніший етап у житті майбутніх поліцейських.
Я вважаю, що ті знання та навички, які нам тут дають, нам дуже знадобляться в майбутньому для легкого проходження служби.
Ні про що не жалкую, адже сюди відбираються кращі з кращих, і я дуже радий, що став одним із них.
Незважаючи на всі труднощі та перешкоди, цей шлях ми запам'ятаємо позитивно на все своє життя.